Вітаю, п'ятикласники! Ми дійшли до кінця теми. Теми «Звичайні дроби». І сьогодні, для того, щоб вам було легше написати контрольну роботу, я зроблю невеличку підготовку до неї. Зробимо ми з вами підготовку до контрольної роботи за збірником Олександра Семеновича Істера. Зробимо тренувальний варіант. Я візьму у якості тренувального варіант 4. Ось так. Ознайомимось. Ну, це сьома контрольна робота. Ось в мене варіант 4. Тут завдання перші 4 тестові, але пам'ятаємо про те, що у нас математика вимагає трішки іншого підходу до тестів. І так читаємо. Завдання номер 1. Звучить так. Запиши число 5 дев'ятнадцятих. Кажуть, запиши число. Читаю уважно. 5, 5 дев'ятнадцятих у вигляді дробу. 5 дев'ятнадцятих у вигляді дробу. Пишу 5 дев'ятнадцятих. Далі пишу відповідь і дивлюся, мені автор запропонував декілька дробів. Я виберу той, який мені відповідає. 5 дев'ятнадцятих буква А, 19 п'ятих, 5 дев'ятих, 9 п'ятих. Я бачу, що моя це буква А. Так, пишу А. Завдання номер 2. Теж дуже-дуже просте. Завдання кажуть, укажи дріб, який більше за 7 одинадцятих. 7 одинадцятих. Якщо мені треба указати дріб, який більше за 7 одинадцятих, то 7 одинадцятих повинен бути менший. І я обираю, ось в мене є кілька дробів. Серед двох дробів з однаковими знаменниками більшим, бо нас більше просять, буде той, у якого чисельник більше, ніж чисельник поданого дробу, тобто більше за 7. А більше за 7 у мене буде дріб останній 8 одинадцятих. Я записую, буде менше за 8 одинадцятих, тобто цей дріб більше, можна було записати таким чином. Це ж одне і те ж саме, діти, так? Тобто 8 одинадцятих більше, ніж 7 одинадцятих. Обирайте вам або так, або так підійде. І тепер я пишу відповідь, ми тепер вже знаємо, ми зробили запис, який дозволяє мені прочитати вашу думку, як ви думали. І тепер я розумію, що мені буде підходити буква Г, велика буква Г, велика буква Г.
Так, далі завдання номер 3. Воно теж дуже-дуже-дуже легесеньке. Дивимося. З дробів, і даю цілий рядочок із 6 дробів, вибери всі правильні. Спочатку це зробимо ми. Повторимо. Правильними називаються дроби, у яких чисельник менший, ніж знаменник. Тому спочатку я роблю виконання, показую, що я знаю. Правильні дроби. Дивлюся. Перший дріб у мене 6 шостих. Це неправильний дріб. Другий 3 одинадцятих. Трійка менше за 11. Правильний. 7 перших неправильний, бо сімка перевищує одиницю. 2 дев'ятих правильний, бо 2 менше за 9. 5 четвертих неправильний, бо 5 перебільшує знаменник. А 1 третина правильний дріб. Тому я уважно в рядочок запишу всі дроби. І так, мені підходять, культура запису, будь ласка, мені підходить 3 одинадцятих. Далі мені підходить 2 дев'ятих. Ми цей знайшли дріб. Потім нам підійшла 1 третина. Після того, як ви виписали всі ці правильні дроби, ви пишете слово «відповідь», уважно дивитеся у запропоновані і обираєте запис такий, який зробили ми разом. Дивимося, буква А не підходить, там 6 шостих. Буква Б не підходить, буква В, О, моя буква. А тепер дивимося, а ще Г. Ой, там теж все хитро, але туди ще й 6 шостих написали. То ми розуміємо, що серед 4 варіантів найправильнішим, вірним буде одне єдине – В. Тому я пишу відповідь В, велика В. Далі. Переходимо до останнього тестового завдання. І 4 бали. 4 бали за умови запису. Просто букву я не приймаю. Ви повинні виконати завдання, а потім обрати букву. Просять, подай неправильний дріб 37, 31, 31, діти неуважно подивилися, сьома у вигляді мішаного числа. Ну, тут я нагадаю вам, щоб перевести неправильний дріб у мішане число, треба чисельник, це буде ділене, поділити на знаменник, це буде дільник, і виконати ділення з остачею. Я розумію, що я буду брати по 4. Віднімаю, в мене залишається 4. Це і буде моя остача. Тепер увага.
Неповна частка буде ціла частина. Землю матушку не трогать. А остачу я запишу в чисельник. Я бачу ділення, я бачу, як учень поділив, він виконує, він говорить, що я знаю, як це робить. Тепер ми пишемо відповідь і дивимося серед запропонованих. Яка ж мені підходить? В мене 4 цілих. Ой, діти, 3. Що ж це я нарахувала? Ой-ой-ой. 11 мінус 8 – 3. Угу. Швиденько, дякую, що я помітила, а то поспішала. Діти, 3. У мене буде 4,3. 4,3. Тому що від 11 мінус 8 буде 3. І тепер я шукаю. У мене 4,1, 4,3, 3,6, 3,4 по-різному пропонують нам. Бачу, у нас 4,3. Тому я пишу відповідь. І тепер буква Б. Дослухайтесь мені, мої учні. Ви повинні зробити дію, потім відшукати відповідь. Зробити запис, потім відшукати відповідь. Зробити дію, виконати її, потім відобрати запис. І так само з номером 4. Тільки за цієї умови буде зараховано завдання, бо у нас з вами зараз спілкування, діти, тільки письмова робота. Далі пішли задачі, за які вже можна отримати більше. І будемо працювати. Будуть задачки, я зроблю завдання номер 5 тут іще, і почитаємо його. Ось. У Марини було 42 гривні, 5 шостих з яких вона витратила на придбання блокнота. Скільки коштував блокнот? Угу. Заробляю 5 балів. Будь ласка, ми з вами домовилися, що кожний дріб, який приймає участь у задачі 5 шостих, ви мені повинні показати, що він показує. Пригадаємо, кожний звичайний дріб показує знаменник. На скільки рівних частин поділили щось ціле, одиницю. Чисельник, скільки таких частин взяли. А у мене було всього 32 гривні. Тому 6 показує всі гроші. Всі гроші. І це у мене 42 гривні. А 5 показує, це у мене вартість блокнота. Будь ласка, ми домовилися, що кожен мій учень напише мені, як він розуміє, що показує чисельник, що показує знаменник. І тепер дія. Всі гроші, 42 гривні, поділили на 6 рівних частин.
На 6 рівних частин. І собі взяли одну. Проміжну дію 42 на 6 буде 7, помножено на 5, 35 гривень. Даємо пояснення до задачі. Це у мене коштує блокнот. Коштує блокнот. І відповідь, тому що це вже була задача. Відповідь 35 гривень. Відповідь коротко. Можна писати ось так. Ось ми виконали задачу. Будь ласка, обов'язково мої ученики, мої учні показують мені, що показує чисельник згідно умови і що знаменник. Далі. Будемо працювати далі. Дуже легка контрольна, дуже. Ми набагато складніше робили в класі і на самостійні були складніші. Читаю далі. Завдання номер 6. В ньому два приклади. Завдання обчисли. Один приклад і другий. Дії зі звичайними дробами з однаковими знаменниками та правило доповнення до одиниці. Тому номер 6 ми з вами пишемо. Номер 6. І я пишу перший приклад. Буду використовувати риску в зошиті. 7 одинадцятих. Я додам 2 одинадцятих і відніму 4 одинадцятих. Ну, і діти, коли у нас дроби невеличкі, звичайні, не мішані, ми пам'ятаємо правило, що треба виконувати, коли у числовому виразі стоять дії одного ступеня додавання і віднімання, ми виконуємо їх підряд одна за одною. Тобто я спочатку буду додавати чисельники, а потім віднімати. Щоб додати чи відняти звичайні дроби з однаковими знаменниками, я знаменник залишу, а в чисельниках виконую дію. 7 та 2 додам, а 4 відніму. Діти, далі можна усно, бо там зовсім за перший клас. 7 та 2 – 9, мінус 4 – це 5, і в мене буде 5 одинадцятих. Ось і все. Це вже не тестове завдання, його треба порахувати. Зверніть, будь ласка, увагу, як я це записую. У вас буде допомога, моє відео пояснення. Тепер я від одиниці, одиничку на дві клітинки, будь ласка, діти, віднімаю 4 дев'ятих. І я розумію, що одиниця – це у мене ціле число. А мені треба віднімати дріб тільки від дроба. І ми пам'ятаємо, що одиницю я можу записати будь-яким дробом, який він мені підійде, але чисельник повинен дорівнювати знаменнику. А в знаменнику сусіднього дробу в мене дев'яточка. Тому в мене буде одиниця – це 9 дев'ятих мінус 4 дев'ятих. Велике прохання на контрольній роботі. Покажіть мені, мої учні, що ви знаєте, як в цьому випадку виглядає одиниця. І я хочу побачити це.
5 дев'ятих. Ось такі простенькі завданнячка. Але, будь ласка, записи виконуйте так, щоб я зрозуміла ваші знання. Номер 7. Це буде задача. До музичної школи зарахували 36 учнів, що складає 4 дев'ятих кількості дітей, які бажали навчатися в цій школі. Тобто діти взяли не всіх. Скільки дітей бажали навчатися в цій школі? І так, в школу зарахували тільки 36. А далі пишуть, увага, це складає 4 дев'ятих від кількості дітей, які бажали в ній навчатися. Тобто дітей було більше, а взяли виключно 36. Вони були талановиті, в них були здібності. Скільки дітей бажали навчатися в цій школі? Приступаємо до розв'язування цієї задачі. І так, у мене дріб 4 дев'ятих. Тепер я вчила вас, нам сказали 4 дев'ятих кількості дітей, які бажали навчатися. Тобто знаменник саме цей показує кількість бажаючих. Тобто всіх бажаючих дітей поділили на 9 рівних частин. Кажуть, а зарахували 4 дев'ятих. Тобто це у мене зараховані. Будь ласка, мої учні обов'язково повинні мені записати, що показує їх дріб. Це буде входить в оцінку, яку ви отримаєте. Тепер я розумію, що зараховані в мене 36 учнів. Значить, всіх бажаючих поділили на 9 частин, а 4 частинки – це зараховані. І зарахували 36 учнів. Тобто 36 учнів – це і є оці 4 частинки. Тому одна єдина дія буде. 36 ми поділимо на 4 і помножимо на 9. 36 поділити на 4 – це 9, і помножити на 9. Проміжні обчислення, будь ласка, записуйте, мої шановні. Це буде 81 дитина бажала навчатися в школі. Бажання дітей багато що значить. Ось я й зробила. Більше мене нічого не питають, тому я пишу відповідь. 81 дитина. Дуже багато дітей не взяли, подивіться, бажали 81, а взяли 36. Я завжди говорю, що в школу треба не ходити, а ходити навчатися. Ми пропускаємо інше слово, і школа втрачає свій трішечки зміст. В школу не ходять. Ходять у магазин, ходять в театр, а в школу ходять навчатися.
Наступне завдання. Зараз я підніму його, ми вже закінчуємо до кінця, доближаємося. І так, розв'яжи рівняння. Зверніть увагу, будь ласка, на культуру запису, не на почерк, на те, як ви пишете записи. Розв'язуємо це складне рівняння з дужкою. І я нагадаю, як його робити. 1,7. Мені треба додати х, я пишу ось так нанизую, як м'ясо на шампурик, плюс риски на одному рівні пишуться. Не забувайтеся про те, будь ласка, культуру запису. Пишіть тим почерком, яким ви навчилися писати, але пишіть це грамотно, так, як це відповідно. Ось я записала це завдання. І мені треба його розв'язати. Це складне рівняння. Давайте повторимо правило. Якщо в рівнянні є дужка, а у мене таке є, ось вона, то вона вважається одним великим невідомим. Вона вважається одним великим невідомим. Тому в цій задачі в мене оця дужка, я її, діти, виділю, зроблю візуалізацію, таке сучасне слово, це дуже зручно. І дивлюся, яка ж у мене залишилася дія. А, додавання. Тобто це у мене перший доданок, оця дужка це у мене буде другий доданок, а це моя сума. Значить, будь ласка, через дві клітинки. Х мінус 9 одинадцятих, пригадую правила з початкової школи, як знайти доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від суми 5,2 відняти відомий доданок. О, є нагода повторити дії з мішаними числами. Щоб додати чи відняти мішані числа, треба від цілої частини віднімати цілу або додавати, відповідно, і від дробової віднімати дробову або додавати, якщо дія додавання. Пробую. Від 5 одиничка відніметься, а від 2 одинадцятих 7 одинадцятих ніяк. Тому я у 5 цілих заберу одиничку, і вона тепер у мене буде мати вигляд 11 одинадцятих. Будь ласка, я пишу для вас, а ви для мене. Записи не зліплювати. Х мінус 9 одинадцятих дорівнює. Я позичила, було 5, я забрала одиницю. І додам її до дробової частини 2 одинадцятих і 11 одинадцятих. Буде 13 одинадцятих мінус 7 одинадцятих. Зверніть, будь ласка, треба залишати порожній рядок між записами. Наступний х мінус 9 одинадцятих дорівнює. Тепер можна відняти. 4 віднімається 1 і від 13 чисельника віднімається 7. В мене буде 3,4 мінус 1. Землю матушку не трогать. І 13 мінус 7 – 6. Ось Тепер у мене дія віднімання. Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Шукаю х дорівнює культура запису 3,6, знак дорівнює і риска. Буду додавати дріб 9 одинадцятих. До трійки нема що додати. Будемо додавати дробові частини. З нового рядка, бо рівняння, не забувайтеся. 3 цілих залишиться, а дріб 6 одинадцятих і 9 одинадцятих, знаменник ми залишаємо. Можна, діти, тут уже усно. Хто добрався до восьмого, то 6 плюс 9 буде 15. Ага. Що ж далі трапилося? Ми побачили такий невеличкий упс, тому що цей дріб неправильний, а у мішаного числа дробова частина повинна бути правильним дробом. Що ми робимо? Цілу частину залишаємо, а згідно правила кажуть, виділи цілу частину з неправильного дробу і додай її до цілої. Тому я підкоряюсь правила. 15 ділю на 11, буду брати по одному. Землю я не трогаю. І 15 мінус 11 – 4 остача. І нарешті в мене останній запис. 3 плюс 1 – 4, а дріб нема до чого додавати. У мене буде 4,4. Не забувайтеся, корінь рівняння треба підкреслити. Тобто ви акцентуєте все, я розв'язав. Ось ми розв'язали це рівняння. Дуже просто, нескладно. Ще раз я дуже прошу, зверніть увагу на культуру запису. Діти, ви дуже зліплюєте записи, пишете цілу частину не там, де треба, дуже важко розібрати, що ви написали, тому давайте писати так, як треба. Так, і залишилося в мене останнє дев'яте завданнячко. Дев'яте. Там на всього 20 хвилин пройшло, а контрольна вже й зроблена. Так, дивимося, при яких натуральних значеннях х дроби х плюс 3 поділити на 8 і 6 поділити на х, обидва ці два дроби неправильні. Ага, записую. Значить, у мене є перший дріб. Х плюс 3 поділити на 8, це так читається, ось так, х плюс 3 поділити на 8. І другий дріб 6 поділити на х. І мені треба підібрати такі натуральні Ікси. Пригадаємо, натуральними називаються числа для лічби предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і так далі. Кожне наступне на одиничку більше. Все почалося з одиниці, крайнього числа нема. Але тепер мені треба підібрати так, щоб і перший, і другий дріб були неправильні. Обидва, обидва, не один, а обидва. Давайте подивимося, як я буду міркувати. Просто послухайте. І так, дивлюся на оцей дріб, бо він трішки простіший. Думаю, сюди підходить одиничка. От коли я візьму 6 перших, дріб буде неправильний. Перевіряю сюди одиничку. Вона повинна підходити і сюди, і в перший дріб. 1 плюс 3 – 4 восьмих. Угу. 4 восьмих буде правильний дріб. Тобто, коли х дорівнює одиниці, цей дріб буде неправильний, а перший правильний. Не підходить одиниця. Візьму 2. 6 других. Неправильний дріб. І сюди ставлю 2 в чисельник. 2 плюс 3 – 5, буде 5 восьмих. А 5 восьмих правильний дріб. Значить, х дорівнює 2 не підходить. Беру наступне трійку. 6 третіх, дріб неправильний, чудово. Але коли я поставлю сюди 3 замість х і додам 3 та 3 буде 6 восьмих. Коли замість х трієчку, перший дріб буде правильний, мені це не підходить. Далі беру 4. 6 четвертих. Це у мене неправильний дріб. Сюди ставлю четвірочку. 4 плюс 3 – 7 восьмих. А 7 восьмих правильний. Четвірка не підійшла. Ставлю 5. 5, 6 п'ятих. Дріб неправильний. Підставляю сюди 5. У мене буде 5 плюс 3 – 8 восьмих. А 8 восьмих дріб теж неправильний. Тому я пишу 8. Що в мене отримається? В мене отримається, пробачте, ми ж 5 вирішили, бо я вже порахувала. Так, 5. Напишу поруч охайно. 5. Тобто в мене буде 5 плюс 3 знаменникові 8, 8 восьмих. Мене не просять порахувати. Я знаю, що це неправильний дріб. І коли я поставлю Замість ікса у перший дріб запишу, що ж буде 6 п'ятих. Це у мене теж неправильний, я скоротила з крапочкою, діти, дріб. Ура, 5 підійшло. Наступне за п'ятіркою в мене буде 6. Ставлю в другий знаменник, бо він, другий дріб, він трішки простіший. 6 шостих. Неправильний дріб. Ставлю сюди 6. 6 плюс 3 буде 9 восьмих. Теж неправильний. Тому я пишу підходи 6. Тут написала перше, тепер друге. Коли я поставлю 6, в мене буде 6 плюс 3 в знаменнику 8, 9 восьмих. Ви мені пишете, так, це неправильний дріб. І коли я в другий дріб поставлю 6, у мене буде 6 шостих, це теж буде неправильний дріб. Дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник, або чисельник дорівнює знаменнику, це неправильні дроби. Спробую взяти 7. І розумію, що мені 7 уже не підійде, я навіть сюди не буду підставляти. Чому? Якщо я поставлю сюди 7, в мене буде 6 сьомих, а це вже правильний дріб. І коли я буду ставити всі інші, які більше, і 8, і 9, і 10, то в мене вони будуть більше за 6. Тобто цей дріб буде правильний, а мені треба тільки неправильний. Тобто мені підійшло тільки два числа. Пишу відповідь. 5, крапка з комою, 6. Мені підійшло два числа. Кому, будь ласка, не ставте, бо після контрольної роботи ви зрозумієте, чому тепер комою ми будемо користуватися дуже обережно. Все, я зробила контрольну роботу на 12 балів. На це пішло 25 хвилин повільної роботи. Тому вам урока, діти, вистачить дуже багато. Давайте привчатися. Як тільки но почалась математика, і я переслала вам посилання і завдання, ви одразу берете листочок, можна дивитися моє відео паралельно і виконувати контрольну роботу для кого хто важко. А хто вже зрозумів, що це просто, він одразу це все виконає. Все, до контрольної роботи ми готові, ми просто молодці, вона дуже-дуже проста. Сподіваюсь, у вас все вийде так, як треба. Я вірю в ваші сили. З вами була ваша вчителька математики. Бажаю вам щастя. Все буде добре. Ідемо до перемоги. До побачення.